Море, а оце я на зустріч мріє нас, не течія. Це дуже проста історія про те, як ми з другом вирішили поїхати на море, на чому ми тільки не добиралися, але все ж таки ми тут Зробили потяг про сів, машиніста взяли, поїхали Чух, чух-чух, чухах чух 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 чух, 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 чух чух чурих, чух, чух, Чух-чух-чух, чух-чух-чух-чух-чух-чух. Нариду нам у потязі вже їхать спекотно, так, що важко уже дихати. Легко. І що ми зробили? Так пересіли, Крила підняли, полетіли, рампантау Рампантау, дару, прямо в поре. Хвилюється раз, море хвилюється два, море хвилюється три. Кого ще зустрінемо ми? Акула. Хижа плаває у морі, як дожене рибкам горе. Море хвилюється раз. Море хвилюється два. Море хвилюється три. Кого ще зустрінемо ми? Восьмий ніг. Щупалець має багато, ними рухає завзято. Восьмий ніг. Море хвилюється раз. Море хвилюється два. Море хвилюється три. Кого ще зустрінемо ми? Морський коник. Драконом стати намагався. Лише зростом він не вдався. Морський коник. Море хвилюється раз. Море хвилюється два. Море хвилюється три. Кого ще зустрінемо ми? Кит. Він найбільша риба в світі, його важко не помітить. Кит. Море хвилюється раз. Море хвилюється два. Море хвилюється три. Кого ще зустрінемо ми? Краб. Він великі клешні має. Хто нечемний? Краб. Море хвилюється раз. Море хвилюється два, море хвилюється три. Кого ще зустрінемо ми? Медуза. Має тіло все прозоре, дивно плаває у морі. Медуза Море хвилюється раз, море хвилюється два. Море хвилюється три. Кого ще зустрінемо ми? Рибки. Їхніх видів є багато, важко всіх запам'ятати. Море хвилюється раз, море хвилюється два, море хвилюється три. Кого ще зустрінемо ми? Черепаха. Дуже міцний має. Ластий голову ховає. Черепаха. Море хвилюється раз. Море хвилюється два. Море хвилюється три. Кого ще зустрінемо ми? Морська зірка. Дуже гарно виглядає, на тиску відпочиває. Морська зірка. Море хвилюється раз. Море хвилюється, два. Море хвилюється три. Кого ще зустрінемо ми? Дельфін І веселий, і грайливий. Дружній, добрий, та кмітливий. Дельфін Море хвилюється раз. Море хвилюється два. Море хвилюється три. Закінчили вправи ми. Репашення Лола, ваші ученята втомилися, ви довго займалися. Давайте ученята ваші відпочинуть, повторюйте всі рухи разом з моїми друзями. Починаємо! Курди за медузою і морським коником. Море хвилюється раз, море хвилюється два. Море хвилюється три. Закінчили вправи ми. Час на берег. Молодці!